Після кубкового поєдинку з нами готовий поспілкуватися і тренер КІВС ЛДФК in.IT 2 Назар Станкевич. Пане Назар, які ваші враження та оцінка від поєдинку проти Тайр Експерт?
Враження, погані враження. Дуже велика різниця, програшний матч. Початок гри прекрасний. Хочеться, щоб таких відрізків в нашій грі було більше. І ми будемо над цим працювати. Хлопцям сказав, що незалежно від результату сьогоднішнього, ми обов'язково їдемо в Одесу і будемо цеплятися за єдиний, чи там якийсь мінімальний, чи 0,0 цілих скількись десятів шансів, але поки ми в грі, значить ми в грі, тому будемо і грати. Ми ще в кубку, тому будемо працювати і їхати в Одесу як мінімум за досвідом, як максимум використати свій шанс.
Дякуємо за коментар. Успіхів в Одесі.
Дякую.